Цей пляж завжди змушує мене пітніти. Ну, по-перше, дорога до нього – це пекельні муки і для водія, і для пасажирів, бо ви наче по піщаним дюнам у пустелі вгору вниз, вгору вниз. Поки доїдеш вниз до пляжу, вже подумки і заповіт склав, і підготувався зустрітися з боженькою. Ну, а по-друге, це назва цього пляжу. Знаєте, у всіх є такий знайомий, ім'я якого ти ніяк не можеш запам'ятати. І вже кілька разів перепитав, а воно, собака, весь час вилітає з пам'яті. Так і з цим пляжем. Назва його barranco das belharucas. Це як взагалі? Не можна було щось простіше придумати? Пляж дуже мальовничий, мені подобаються місцеві краєвиди, але синуля не зміг заснути, його відволікав вітер, голоси людей, да й пісок цікавив його більше, ніж сон, хай йому грець. Насолодившись краєвидами, ми пішли на ранню вечерю в ресторан на цьому самому пляжі. Продовження в наступних відео.